У нас у Миргороді для підлітків нема де відпочивати, особливо в такі холодні пори року. То я запропонувала нашій власниці, вона мене повністю підтримала, щоб підліткам було тепло, затишно і гарно проведений час. Це можна проводити у нас в кафе. Можна дивитися кінофільми, спілкуватися з друзями, грати в настільні ігри. Е, В нас дуже багато настільних ігор, можна приносити з собою. Е, В теплі, в затишку відпочити.
З якого по який час?
На даний момент це в нас відбувається з п'ятої вечора і десь до дев'ятої вечора.
Ще раз уточнюю. Смаколики можна брати свої, напої, можна все з собою брати, те, що ти любиш, бабусин узвар, компот, все.
Смаколики, напої. Так. Так. Так.
І сто п'ятдесят гривень ти платиш за вхід.
За вхід. Так. У нас є великий вибір, чого можна взяти до фільму. Це піци, картопля фрі, нагетси курячі, сирні палички, морозиво, молочні коктейлі. Старшого віку це можуть бути ті самі салати, м'ясні якісь страви. Тобто це все приготується і винесеться теплим, смачним е, до фільму.
Я думаю, це в інтересах батьків забезпечить дітей сто п'ятдесят гривнями, щоб вони прийшли тут комфортно, провели гарно час, ніде не влізли, не вскочили. Все, що треба, є, затишно, тепло, комфортно, весело.